Син Василя та Зоряни Шевчук переніс важку операцію на серці. 20-річний Іван народився і виріс у Чорткові. Він – хлопець із синдромом Дауна. Окрім цього, у нього від народження вада серця.
Коли народився Івасик, його зразу забрали з роддому, забрали в Тернопіль, в обласну дитячу лікарню. Він там був до березня місяця. Нам сказали, для нас це був, звичайно, шок.
В реанімацію.
В реанімації він був до березня місяця. Для нас це був дуже шок. Нам гарантії не давали ніякої, сказали, що він буде жити місяць, два, півроку, що так. Ну, йому вже зараз 20 років.
Через це йому з дитинства було важко дихати і навіть ходити. Увесь цей час дитину доводилось носити на руках. Натомість лікарі казали, що провести операцію на серці буде складно, і шанси вижити після вкрай малі. У січні минулого року хлопець захворів грипом, після чого потрапив в інфекційне відділення у Чорткові. Іванові ставало все гірше.
Після цього грипу, аж він як я захворів грипом А, то йому навіть стало, напевно, ще дало ускладнення на серце, що йому вже стало дуже важко. Він міг навіть і там млювати, отако, що йому дихати взагалі не давало того.
Насичення йому падало на 40.
Насичення падало там до 50, до 60. Що.
Так.
Батьки взялись за порятунок хлопчика, шукали спеціалістів, які б могли б допомогти та провести операцію. Така команда кваліфікованих медиків таки знайшлась у Тернополі.
Нам поставили діагноз, що це тетрада Фало, що операції він підлягає, що можливо зробити операцію.
Через те, що ця вада зустрічається рідко та досвіду у лікуванні таких хвороб дуже мало, лікарі зважили усі за і проти та почали підготовку до операції, яка тривала кілька місяців. Івана ж вдалося прооперувати у квітні цього року. Батьки знали, що операція складна, але робили усе для того, аби вона пройшла якнайлегше.
Ну, переживання в нас були під час операції. Ми надіялися, ми на лікарів надіялися, ми знали, що все, ми казали, і знали, і казали, що все буде добре, ми довіряємо. І переживати ми переживали, але нам сказали там медсестри в відділенні, що таке.
Так, то як Івасика привезли, вже везли, бо там в відділенні цьому кардіологічному, там реанімація з четвертого поверха з операційної, в реанімацію його завозили.
Так.
І ззаді так лікарі, там анестезіологи, і Роман Йосипович йшов, і зразу він показував, що клас, що пройшло все класно. І я не знаю, так як тягар якийсь з душі впав мені.
Тернопільський кардіохірург розповідає, операція тривала близько 4 годин.
Два компоненти ми повністю усунули, тобто закрили великий дефект міжшлуночкової перегородки, виконали інфундибулярну резекцію. Це значить вихідний тракт правого шлуночка, ми м'язи вихідного тракту повністю забрали, які були лишні для того, щоб вільно кров із правого шлуночка в легеневій артерії виштовхувалась, так, правим шлуночком. І зберегли клапан легеневої артерії повністю.
І додає, тетрада Фалло – один з найбільш важких вроджених вад серця, тож особливо приємно, що таку складну операцію підлітку вдалося успішно провести в Тернополі.
Це вперше виконана складна корекція складної вродженої вади серця. Бо тетрада Фалло є вже складною вродженою вадою серця, і це потрібно, щоб кардіохірургічна бригада мала таку компетентність і анестезіологічно, реанімаційну, і хірургічну, щоб операція пройшла успішно. Це показує, що рівень кардіохірургічної служби в обласній лікарні значно виріс, так, і ми можемо оперувати такі складні вади.
Наступним кроком у хлопця буде реабілітація, а саме нормальне харчування та поступове збільшення фізичних навантажень. Адже основна мрія батьків, аби їхній Івасик почував себе краще та якнайшвидше відновився.